На 18 тисяч доларів військкоми, працівники ВЛК, медики та колишні правоохоронці нажилися на ухилянтах на Закарпатті. Вони приписували їм хибні діагнози про психічні розлади. А це, у свою чергу, давало зелене світло на уникнення служби в армії та виїзд за кордон. Які ще карколомні схеми вигадують українці, щоб відкосити від мобілізації, і як тепер боротимуться із ухилянтами? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Завідувач психонаркологічного відділення місцевого медзакладу, лікар ВЛК, начальниця відділу РТЦК ТСП, а також кілька цивільних об'єдналися та спільними зусиллями за немаленькі гроші допомагали ухилянтам уникнути мобілізації та в обхід закону виїжджати з України. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора.
Підозрюваним інкримінують незаконне переправлення осіб через кордон та одержання неправомірної вигоди.
Чоловікам вони надавали липовий діагноз про психічні розлади.
За даними слідства, вони діяли з серпня 2023 року, допомагаючи військовозобов'язаним уникати мобілізації на підставі підготовлених медичних висновків. Схема передбачала фіктивні встановлення діагнозів про психологічні розлади, лікування у стаціонарі та отримування документів про непридатність до військової служби.
За виготовлення та видачу так званих білих квитків ділки просили від 9 до 14 тисяч доларів США. Правоохоронці ж з'ясували, що у такий спосіб правопорушникам вдалося виручити 18 тисяч. Під час обшуків в одного із підозрюваних виявили 220 особових справ із висновками про непридатність чоловіків призовного віку. Наразі вирішується питання про обрання фігурантам запобіжних заходів, відсторонення від посад та перевіряється їх причетність до аналогічних порушень. На жаль, саме працівники ТЦК стають частими учасниками незаконних схем, організованих для ухилення від призову в армії. На Волині на гарячому спіймали військкома, який за 3 тисячі доларів обіцяв військовозобов'язаному чоловіку заднім числом зробити військово-облікові документи про проходження комісії ВЛК і завантажити дані про непридатність в оберіг. Посередником між так званими клієнтами виступав його сусід.
Слідчі Нацполіції зібрали достатньо доказів, аби оголосити посадовцю Волинського районного ТЦК та його спільнику про підозру за одержання хабара службовою особою, яка діяла за попередньою змовою з іншими особами.
Підозрюваним загрожує до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Тим часом правоохоронці ліквідували ще 4 нові схеми ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Наприклад, у Києві затримано 35-річного тренера з боксу та столичного студента, які намагалися заробити на працевлаштуванні призовників на підприємство критичної інфраструктури. На Хмельниччині підозру отримав колишній заступник начальника обласного ТЦК, який продавав військовозобов'язаним фіктивні довідки про розлад психічного здоров'я.
У Запоріжжі на гарячому затримали місцевого жителя, коли він брав гроші за фіктивний висновок ВЛК про непридатність до служби за станом здоров'я. На Прикарпатті затримано 66-річного ділка, який через зв'язки УМСЕК продавав довідки про інвалідність.
За всіма викритими фактами затриманим повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 9 років тюрми з конфіскацією майна.
Зауважимо, що відтепер тих, хто намагався купити собі білі квитки, почали одразу мобілізовувати до ЗСУ. Відтак призову не вдалося уникнути клієнтам раніше викритого державного інспектора львівської митниці, який, як виявилося, продавав документи про непридатність до служби. Про це повідомили у ДБР.
Наразі мобілізовано 6 чоловіків, які за хабар хотіли уникнути мобілізації. Перевірка встановила, що незаконних підстав для визнання їх непридатними до військової служби не було. Тож чоловіки пройшли військово-лікарську комісію і згідно з наказом начальника Шевченківської РТЦК та СП Львова і вже зараховані солдатами до однієї з військових частин.
Правоохоронці також попередили, що така доля чекатиме на всіх ухилянтів, причетних до подібних схем.
Працівники ДБР продовжують перевірки інших осіб, які хотіли уникнути мобілізації та виїхати за кордон, скориставшись послугами фігурантів кримінальних проваджень ДБР. У разі виявлення таких вони також будуть призвані на службу до Збройних сил України.
Ну а ми продовжуємо далі. Нерідко чоловіки, аби уникнути мобілізації, не лише платять величезні суми, але й вірять у свої суперздібності. Популярним маршрутом серед ухилянтів залишається річка Тиса, яку чоловіки намагаються подолати вплав. Аби врятувати їх, прикордонникам доводиться стрибати за втікачами.
Різні ситуації бувають. Хтось зразу, ну, непритомний, ми вимушені його доставати, рятувати.
Як повідомляють прикордонники, смерть чоловіків, які все ж наважилися на втечу з України через Тису, наступає у перші хвилини втілення плану.
Оце це каміння, про яке ми говоримо і просимо, щоб сюди не лізти, тому що зараз його краще видно, але зазвичай воно під водою. Це те каміння, на якому зазвичай перші секунди навіть спроб незаконно перетнути кордон послизаються, якось травмуються. І вже часто бачимо, тіло просто пливе посередині річки.
У Держприкордонслужбі наголошують, що швидка та холодна течія в будь-яку пору року і невідоме дно також є причинами гибелі людей у Тисі.
Не чутки про те, що там прикордонники нібито стріляють у спину, чи прикордонники током вбивають людей у воді, чи там прикордонники мінують берег, все це російська пропаганда, спеціально створена. Ні, просто просимо не лізти у воду, бо це насправді небезпечно.
Через часті спроби чоловіків використовувати Тису вже цього літа підхід до річки обгородили колючим дротом. Хоч у Держприкордонслужбі офіційного коментаря не дають, втім очевидно, що поява огорожі пояснюється незаконними діями українців. Ба більше, для того, аби вплав дістатися до сусідніх країн, вони використовують надувні човни, кола, нарукавники та навіть гідрокостюми.
Люди фактично наражають себе на втрату коштів, на кримінальну відповідальність, на втрату життя.
Аби наодинці не було так страшно, все частіше чоловіки призовного віку роблять спроби незаконно покинути територію країни організованими групами.
За останній час ми бачимо більш такі зухвалі спроби саме злочинних груп доправляти до кордону групами людей. Це може бути 10 осіб, це може бути 20, це може бути 30. Рекордну групу затримували в кількості десь 47 осіб.
Нерідко ухилянти вдаються і до неординарних ідей. На Закарпатті, наприклад, взагалі затримали чоловіка, що вдавав із себе жінку.
Прізвище, ім'я, по батькові. Що робиш в прикордонній смузі?
Хотів перетнути незаконно кордон.
Чоловік у такий спосіб намагався потрапити до Румунії. Для цього одягнувся у жіночий одяг, зробив макіяж та зачіску, та навіть взяв у сестри паспорт, щоб нібито підтвердити свою особу. Схожу схему вигадав і уродженець Одещини. Щоправда, він удавав стареньку бабусю та мав намір виїхати за кордон потягом.
Ви чоловік чи ви жінка?
Жінка.
Ви жінка? Покажіть, будь ласка, ваші документи, які посвідчують вашу особу.
Я не маю документів.
Як це немає?
Подивіться, будь ласка, на камеру. Подивіться, будь ласка, на мене.
Так.
Жарко, да?
Для втілення хитрого плану чоловік одягнувся у жіночий одяг, натягнув окуляри та не забув про картату сумку. Наприклад, 10 чоловіків зробили спробу покинути територію України через пшеничне поле. У ДПСУ їх прозвали женцями.
Кожен сплатив переправникам від 7 до 10 тисяч доларів. От тільки це виявилося марно викинуті гроші, адже уся їхня подорож обмежилась прогулянкою пшеничним полем, посеред якого чоловіків і затримали прикордонники.
Ухилянти навіть роблять спроби видавати себе за військових. На Закарпатті вантажівка повна чоловіків прорвала кордон із Угорщиною та незаконно опинилася на території сусідньої держави. 32 пасажири автівки робили вигляд, що вони військовослужбовці, а сама вантажівка була на чорних номерах. Усіх їх затримали. Чи понесуть організатори схем ухилення від мобілізації справедливе покарання? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами майже 260 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.